Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Поліна Устінова, я практикуючий жіночий психолог. Це моя помічниця Грея. І сьогодні ми з вами будемо говорити, мої любі, про її величність заздрість. Понеділок, вечір першого робочого дня, я вже драма квін. Віддала сьогодні всі свої сили на консультації зі своїми дівчатками і вирішила зняти на добивочку відео, а потім піду на танці. Добре. А тепер давайте дивитися з вами, розглянемо механізм заздрощів. Що ж відбувається в нашій з вами голові, коли ми починаємо заздрити? Спочатку стається якийсь тригер, якась ситуація. Наприклад, ви побачили, що ваша подружка щось купила, або ви вподобали, що вона щось досягла, або ви вподобали якусь її рису. Якась ситуація вас тригернула. Є? Що відбувається далі? Далі ми починаємо себе з цією людиною порівнювати. І прикол в тому, що в цьому порівнянні ми завжди програємо. А знаєте чому? Да тому, що ви, блін, себе порівнюєте з людиною, в якої вже є щось, що вас стригерило. Розумієте, так? Такі процеси самобічування, які відбуваються із разу в раз. І що відбувається наступним етапом і останнім? Це відчуття сорому, відчуття провини, яке ви отримуєте як наслідок після відчуття заздрощів. І давайте з вами розбиратися, як же ж це порочне коло розірвати. І чому взагалі кожен з цих етапів відбувається, і як можна відчуття заздрощів навчити працювати на вас. І перше, що я хочу сказати, це те, що заздрість відчувають всі. Ви не одна людина така погана, яка з цим відчуттям живе. Я теж її час від часу відчуваю. Ось, привіт, я тут, потисну вам ручку. Наступне. Ті люди, ви по-любому зустрічали в своєму житті людей, які кажуть: я не заздрю, я відчуваю тільки білу заздрість по відношенню до всіх людей. Так от, ці люди просто дуже гарно намагаються натрусити та прибрехати, надягнути на себе біле пальто і сказати: подивіться, яка я хороша людина. А знаєте чому? Тому що вони не можуть прийняти своє неідеальне я. Вони не можуть прийняти те, що час від часу вони теж відчувають це брудне відчуття заздрощів. І зараз така приміточка, інсайт від психолога: якщо ви пізнали себе в цій категорії людей, які надягають біле пальто, так от, поки ви не приймете свої тіньові сторони, що ви можете бути різним, так, свої аспекти особистості, що я можу бути і сварливою, я можу бути і заздрісною, я можу бути і любою. Поки ви це не приймете, Щасливою, впевненою особистістю ви не станете. Угу. Над цим потрібно працювати. А тепер давайте з вами подумаємо, чому ж ця група людей в білих пальто намагаються приховати, що вони відчувають час від часу заздрість? Чому вони її цураються? Напишіть мені, будь ласка, вашу думку в коментарі. А я вам розповім чому. Тому що в суспільстві емоція заздрощів наділяється наступною характеристикою. Те, що заздрість – це погане та брудне відчуття. А що, якщо я вам скажу, що заздрість – це просто емоція? Така сама просто емоція, як радість. Ми фізіологічно її відчуваємо. А окрас емоціям, які вони, умовно кажучи, погані чи хороші, надає суспільство. От на прикладі цієї склянки. Це склянка, просто склянка. Одна людина подивиться на неї та скаже: гарна склянка. Тобто вона її відносить, характеризує як хороший предмет, як хорошу склянку. Інша людина подивиться на неї та скаже: дурний малюнок, мені не подобається, якась вона стрьомна. І характеризує її як погану склянку. Тобто ці ярлики на просто склянку навішує або кожна людина окремо, або суспільство взагалом. Як ви знаєте, суспільна стадна думка, вона більш в'їдлива та прониклива в мозок кожної людини. А хто ж надав емоції заздрощів характеристику про те, що вона погана та брудна? І вибачте мене, будь ласка, зараз всі віруючі люди, але це церква. І я це кажу не тому, що я проти віри. В мене до неї питань нема. Є питання взагалі до релігії та церкви як такової. Чому? Тому що я людина науки. І розповім вам такий цікавий науково-популярний факт, що в середньовіччя після падіння Римської імперії занепала стародавня культура та наука. І в цей час запанувала церква зі своєю власною парадигмою бачення святості та біснуватості, боговідступництва. І людей, яких наразі лікують психіатри, раніше та й досі церква називає біснуватими. І в середньовіччя замість того, щоб душевно хворих людей лікувати, як роблять зараз в сучасному світі, церква робила що? Цих людей ув'язнювала, всякі заклинання проводила, на багаттях спалювала відьом. Ось такі справи. Саме тому я би поставила під питання Церковні закони про те, що відчувати заздрість – це гріх, що заздрість – це така брудна і страшна емоція, яку не можна відчувати, бо вони, блін, спалювали людей на кострах, розумієте? І називаючи заздрість гріхом, люди, які таким чином грішать, відчувають почуття провини. А тими людьми, які відчувають почуття провини, керувати набагато простіше. Це відчуття провини запускає саморуйнівний процес всередині вас. Ви починаєте сумніватися, тому що бачите розкореляцію взагалі в своїх думках та в тому, що нав'язує суспільство. Ви починаєте цуратися своїх відчуттів. Ви починаєте ховати свої відчуття та гнати ці думки геть з голови, казати на себе, умовно кажучи, я погана людина, тому що я відчуваю заздрість, я кою зараз гріх і так далі. Розумієте? Тож давайте розмотувати наш з вами клубок заздрощів з кінця. І почнемо ми з вами знову ж таки з цього відчуття провини. Якщо, мої любі, ви поставите під сумнів слова, що заздрість – це гріх, і дасте собі волю зрозуміти та подумати, що заздрість – це просто відчуття. Пам'ятаєте, як було зі склянкою? Це просто склянка, просто предмет. Він існує в фізичному просторі. А поганий він чи хороший, цими характеристиками наділяє її людина. Так само і емоція заздрощі. Вона просто існує. Вона просто є, це просто емоція. Погана вона чи хороша, вирішувати вам. А що, якщо ми подивимося на неї з парадигми, що вона не погана, що вона нейтральна? І якщо навчитися з цією емоцією працювати, і якщо навчитися цю емоцію в собі приймати, можна з неї багато корисного в своє життя привнести. А якщо її заперечувати, таким чином ви собі робите тільки гірше. Тобто у вас є тільки два варіанти. Отже, поїхали вчитися собі допомагати. Дайте собі, будь ласка, зараз хвилинку для того, щоб усвідомити, що відчуття провини, яке ви відчували все життя за те, що відчуваєте заздрість, воно не ваше. Воно нав'язане суспільством, воно вкладене вам в голову з вашого дитинства. І кожного разу, коли ви проживаєте заздрість, ви потім проживаєте це відчуття провини, не ваше відчуття. І усвідомте, будь ласка, що відчуття провини нав'язане.
Воно не є корисним. Воно не робить вас особистістю більш сильною, мотивованою, розумною, цікавою. Добре? Це відчуття провини нав'язане, воно тільки запускає процеси саморуйнування. Так, з відчуттям сорому та провини ми наче розібралися. І переходимо до відчуття порівняння. Так, коли ви порівнюєте себе з людиною, в якої є щось, що вас вже стригерило. Угу. І звісно, що в цьому порівнянні ви програєте. От вдумайтесь, будь ласка, наскільки це безглуздо. І це просто є безглуздою звичкою, яку потрібно присікати. Як це робити, я вам розкажу трошки пізніше, а тепер на прикладі, як виглядає порівняння себе з іншою людиною. Уявімо, у вас є умовна однокласниця Маша, яка купила собі машину. І тут ви відкриваєте в один день Instagram та бачите, як ваша подружка Машка купила собі якусь елітну тачку. І починає жаба гризти. І виникає відчуття заздрощі, порівняння з Машою її тачкою. Звісно, що ви програєте, тому що у вас такої машини нема. Ну а потім відчуваєте сором за те, що тільки що відчули заздрість. Який чудовий ланцюжок! А тепер більш глибоко. Які думки зазвичай лунають в голові людини, коли вона дивиться на фотографію з цією машиною, і вона починає думати: так нечесно. Якщо у вас оця фраза постійно лунає в голові, так нечесно, чому всі мене мені, чому я така невдаха, вам потрібно працювати над своєю жертовністю, своєю самооцінкою. Якщо ви та людина, яка після того подивилася, розізлилася і пішла робити, перед тим, як піти розбиватися вщент, важливо задати собі питання. А чи точно це моє бажання? Зараз піти та зробити те саме. І починаємо розкручувати. Тож, як зрозуміти, чи моє це бажання, чи ні? Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що ми відписуємося в Instagram, чи скриваємо сторіс, скриваємо публікації і не вертаємось до цієї людини якийсь час. Повідслідковуйте, будь ласка, протягом декількох тижнів, протягом місяця, як часто ви будете думати про цю покупку машини. Чи дійсно вона у вас буде, ця думка, крутитися в голові, наприклад, кожного дня? Чи ви подумаєте про це наступні декілька днів, так, і потім забудете і згадаєте тільки тоді, коли, я не знаю, побачите таку саму машину на вулиці, наприклад. Тобто для того, щоб зрозуміти, чи моє це дійсно бажання, чи це бажання піти комусь щось довести, потрібно дистанціюватися від цієї людини та відкласти ідею піти та зробити тут і зараз, чи почати тут і зараз на це відкладати гроші, Відкласти в шухлядку на якийсь час і подивитися за своїм станом, чи будете ви взагалі про це згадувати. І яким сильним за інтенсивністю буде бажання. Тобто пройде місяць, і бажання буде таким самим сильним, чи воно вже максимально згасне, тому що воно було не ваше. І якщо у вас виникає бажання комусь щось довести, наприклад, це може бути бажання довести собі, що я не гірше Машки. Це може бути бажання довести Машці, що я не гірше тебе. Це може бути бажання довести однокласникам, що я не гірше Машки на зустрічі випускників чи просто, в принципі, в Instagram похвастатися новою тачкою. Або це може бути бажання довести своїй мамі, яка все життя вас порівнювала з Машкою, що ви не гірше її. Розумієте? Якщо у вас, в принципі, виникає, причому досить сильне бажання комусь щось довести, це прямо показує на прогалини у вашій самооцінці, над якими потрібно працювати. Тому що коли в людини самооцінка здорова, її так сильно, принаймні, це тригерити не буде. І далі, вертаючись до першого компоненту в нашому ланцюжці, власне, до тригеру, до ситуації, коли ми відчуваємо заздрість. Дуже важливо спершу зрозуміти, а чому саме ми з вами заздримо. І от на прикладі ситуації з машиною я хочу вам показати, як це працює. Іноді дійсно все може бути досить просто та поверхнево. Маша купила машину, а я теж давно мріяла про покупку машини, тому це мене тригернуло. А можуть бути і глибші причини. Наприклад, ми з Машею росли в одному дворі, жили в одному будинку. В нас були рівні родини, ми були в рівних умовах все життя. І тут вона вирвалася уперед. Тобто це вразило ваше его, що ви були однакові, а тут у Маші пум, і вийшло вистрілити. Це інша історія, яка вас може дратувати. І справа тут зовсім не в машині. Правда, як бачите? Наступне. Вас може дратувати якась її риса характеру, яка, наприклад, їй допомогла цю машину отримати. Наприклад, вас дратує, що вона дуже гарна, жіночна та легка, і цю машину їй подарував якийсь чоловік. І ви хочете навчитися бути такою самою. Або вас дратує те, що вона така комунікабельна і може дати раду собі на кожних переговорах, вона росте швидко в кар'єрі, і вас насправді дратує не факт наявності автомобіля, а у вас є бажання стати такою самою комунікабельною, тому що ви бачите, як сильно це допомагає їй у житті, і хочете навчитися тому самому. Тож наступного разу, коли ви відчуєте заздрість, замість того, щоб закриватися від цього відчуття, спробуйте, будь ласка, подіяти за наступним алгоритмом. Відчули заздрість, усвідомили це.
Заспокоїлись і задали собі питання, а чому саме я заздрю? І розклали так само, як розклали ми зараз з вами, на прикладі машини, чому саме ви заздрите. Правило номер 2. Ви не входите в фазу порівняння. За старою звичкою ви будете це робити, ви будете починати себе порівнювати. Але, будь ласка, запам'ятайте собі фразу, що порівнювати себе з людиною, в якої є щось, що вас тригерить, безсенсовно. І коли ця фаза порівняння починається, ви собі це нагадуєте, так? І цю вашу стару шарманку пам! Виключили. Таким чином, просто присікли ці думки. Тому що ви розумієте, що це порівняння нічого хорошого мені зараз не принесе. Я просто гаю свій час та заряджаюся негативними емоціями. Навіщо мені це потрібно? Питання номер 3. А чи дійсно це моє бажання? Чи я хочу комусь щось довести? Якщо комусь щось довести, йдемо працювати над самооцінкою. Далі думаємо, а чи необхідно мені досягнути це теж в найближчий час? Чи корелює це взагалі з моїми цінностями? Чи корелює це з моїми цілями на найближчий час або довготривалими цілями, так? Тобто задаємо собі такого плану раціональні питання. Крок номер 4. Йдемо на дистанцію від людини, якщо у вас виникають сумніви, чи ваше це бажання, чи ні. Та, в принципі, прибираємо тригер зі свого життя, так? І крок номер 5. Розписуємо собі план дій. Якщо вам все ж таки хочеться навчитися бути комунікабельною, то ви собі розписуєте, що мені потрібно для цього зробити. Якщо вам хочеться купити так само машину, ви собі розписуєте, скільки грошей вам треба зробити, скільки відкладати і за скільки часу ви будете здатні купити машину. Якщо ви розумієте, що ви хочете комусь щось довести, ви йдете та шукаєте собі психолога, з яким ви будете пропрацьовувати самооцінку. Тож, мої любі, я сподіваюся, що ви зрозуміли після цього відео, що заздрість – це не соромно, це не погано, це не брудно, що це емоція, нейтральна емоція. А також це хороший інструмент для самоаналізу, саморефлексії та для перевірки своїх цілей та цінностей. Рада була бути сьогодні з вами. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора і па-па! Підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій Ютуб і пишіть, будь ласка, коментарі. Па-па!